Доброго дня. В цьому відео хотів би показати конфігурацію спиртколони з нашою царгою на 1,3 метра. Це є двойка, 2 дюйма. Царга має хрестик внизу. Тут ставимо пиж, такий неплотний, щоб не було захльобу. Знизу ніпель варений під термометр, який буде попереджувати вас при підхід хвостів хвостової фракції. Зверху ніпель варений, термометр показує іменно сам процес. Будете контролювати по цьому термометру сам процес відбору голів, хвостів і тіла основне. Є діоптер, який показує возврат флегми, ви собі будете візуально то бачити, і вузол відбору. Вузол відбору Селіваненка. Тут є така трубка, просто переходить. Вона дає можливість, коли ви будете переганяти, допустимо, брагу вже з другою царгою, він буде повністю відбирати весь продукт, який буде вертатися з дімрота. Вузол отакий з крапельником і з отаким подовженим доохолоджувачем. Тобто він працює на всі 100%. Ідеальний варіант, якби ви ще взяли собі отаку царгу додатково на 70 см з хрестиком і з ніпелем одним, і помістили в ту царгу 3 метри СПН-ки мідної. От у вас будуть такі пежі по 40 см. Вони будуть такі, та якби дуже рихленькі, але тут є хрестик, і він буде одержувати ту всю конструкцію пежів. Тут буде 7 пежів у вас. І ви таким методом, коли ви будете захочете робити ароматні дистиляти, ви собі ту царгу ставите, ставите вже далі той вузол, діоптер з вузлом і дімрот зверху. Відкриваєте ігольчатий кран повністю, і у вас практично ви получаєте ароматний дистилят. Пари будуть проходити через ту сітку, буде трошки укріплення, і ви на виході будете получати продукт приблизно 85 градусів міцності в загальній масі. Тобто ви ароматики ще не будете відбивати в куб, ви получите і ароматику, ви получите і чистоту, і ви получите просто суперовий дистилят, який можна потім вже буде розбавляти і заливати в бочку.
От зверніть увагу на таку конфігурацію. Я тут спеціально ще не ставив дімрота, тому що ви можете брати або свій, можете брати в нас, можете брати і другий вузол. Тобто люба ситуація, але от іменно таку конфігурацію постарайтеся зберігати. Тоді у вас вийде досить хороший варіант. Ви будете получати от на такій спиртколоні з такою царгою, іменно висотою царги, будете получати чистий спірт 96,6 градусів, а з цією царгою ви будете получати ароматний дистилят, і ви будете працювати ефективно. Вам не треба буде нічого розбирати, опорожняти ту царгу, щоб потім її використовувати, допустимо, для другого варіанту. Ви собі, треба вам спирт отримати, ви використали цю царгу. Треба ароматний дистилят цю. Тобто взаємозаміняємо, а верх у вас буде працювати іменно той, що вже отут зібраний. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!